Другий Ватиканський собор. Новий подих церкви. Шановні радіослухачі, цією передачею ми завершуємо ознайомлення з участю представників Української церкви в Другому Ватиканському соборі. У попередніх передачах ми розглянули стан Української греко-католицької церкви напередодні скликання Вселенського собору, участь українських соборових отців у підготовчих засіданнях та їх внески під час соборових сесій, а також подію звільнення очільника Української церкви митрополита Йосифа Сліпого із Сибірського заслання. У цій передачі розглянемо інші події, що відбулися впродовж Другого Ватиканського собору та мали вплив на розвиток Української греко-католицької церкви. Перш усього розглянемо рішення про надання титулу Верховного архієпископа та піднесення до кардинальської гідності митрополита Йосифа Сліпого. Із моменту його прибуття до Риму та участі в соборових засіданнях постало питання про те, яке ієрархічне становище займає в католицькій церкві очільник Української церкви. Під час другого міжсесійного періоду, а саме двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, Священна конгрегація для східних церков видала постанову, в якій було вказано, що митрополит Галицький та архієпископ Львівський є верховним архієпископом згідно із канонами триста двадцять чотири триста тридцять дев'ять Східного церковного права, проголошеного апостольським листом Клері Санктітате другого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Цю постанову затвердив папа Павло шостий, і згодом вона була розміщена в актах апостольської столиці у п'ятдесят шостому томі на сторінці двісті чотирнадцять. Того самого дня Державний секретаріат повідомив Верховного архієпископа Йосифа Сліпого про те, що папа іменував його членом священної конгрегації для східних церков. Слід зауважити, що її постійними членами до цього часу були лише кардинали та патріархи східних католицьких церков. Таке юридичне рішення було важливим, оскільки дозволило українській церкві вийти із певної тіні, у якій вона перебувала, зокрема впродовж минулого століття, повертаючи їй славу Київської митрополії, оскільки відтоді Українська церква в рамках Вселенської церкви творить окрему канонічну структурну одиницю зі своїми власними правами, привілеями, літургічною та богословською спадщиною нарівні з іншими католицькими східними патріархами.
Іншим важливим моментом на шляху становлення Української церкви під час проведення Другого Ватиканського собору стало піднесення її очільника до кардинальської гідності. Ця радісна звістка з'явилася під час третього міжсесійного періоду на сторінках ватиканського часопису «L'Osservatore Romano» за двадцять п'яте — двадцять шосте січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Ім'я Йосифа Сліпого було на четвертому місці після східних католицьких патріархів серед двадцяти семи церковних достойників. Номінація нових кардиналів стала несподіванкою. Цю новину радше очікували після завершення собору. Однак для українців ця новина стала приємною несподіванкою. Радіо Ватикану, коментуючи цю новину, підкреслило, що Йосип Сліпий в такий спосіб є відзначений за геройську вірність Христовій Церкві. В історії Української церкви це був її четвертий очільник, що отримав таку гідність. У п'ятнадцятому столітті кардиналом був іменований київський митрополит Ісидор, учасник Флорентійського собору, а в дев'ятнадцятому столітті львівські архієпископи Левицький та Сембратович. Чин введення в сан нових кардиналів було проведено двадцять п'ятого лютого під час урочистого богослужіння в соборі Святого Петра, а після обіду того ж дня відбулися аудієнції папи Павла шостого для кожного з нових кардиналів, яких супроводжували їхні вірні. Українського кардинала Йосипа Сліпого супроводжувала вся українська громада в Римі та численні українські паломники, які прибули на цю подію з різних країн Європи, Канади та Сполучених Штатів Америки. Окремої уваги потребує згадка про вшанування під час проведення Другого Ватиканського собору українського священномученика Йосафата Кунцевича. Під час його канонізації у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році не могли бути присутніми єпископи Української церкви. Однак під час урочистого перенесення його мощей до базиліки Святого Петра в Римі були присутніми усі єпископи Української греко-католицької церкви разом зі своїм очільником. Мощі цього святого спочивали у Ватикані вже від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Під час другого соборового періоду в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят третього року відбулося їхнє урочисте перепоховання під одним із бічних престолів в самій базиліці. Таке рішення на той час виглядало тимчасовим, оскільки в протоколах було засвідчено, що після здобуття Україною незалежності святий Йосафат повернеться на батьківщину.
двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року за участі папи Павла шостого усіх українських єпископів, численних соборових отців та української громади Риму було відслужено молебень на його честь. Мощі священномученика Йосафата знайшли свій спочинок при престолі на честь святого Василія Великого, законодавця східного монашества, монаші правила та устав якого зберігав український святий, належачи до василіанського чину. Очільник Української церкви Йосиф Сліпий у своїй промові з нагоди цієї події, зокрема, сказав наступне: «Брав я участь у тисячах похоронів, але ніколи не був я так зворушений, як у цій хвилі, коли слідував через базиліку за святими мощами. Напевне, був це для святого в небі славний момент, яким завершується його тріумфальна земна мандрівка, щоб тимчасово спочити у базиліці католицької єдності, за яку він пролив свою кров, та щоб могти вернутися, надіємося, що скоро, між своїх земляків, скріпляти їх у вірі. Особливе вшанування священномученика Йосафата відбулося всіма отцями собору на четвертій соборовій сесії з нагоди його літургічного спомину. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року кардинал Йосиф Сліпий очолив божественну літургію в співслужінні українських єпископів та священників. І хоч в католицькій церкві святий Йосафат є знаним, оскільки внесений в календар та займає у ньому почесне місце, але не всім було відомо, що він є сином українського народу та пастирем української церкви. Уточнення такого розуміння принесли торжества на його честь впродовж Вселенського собору. Цього ж дня єпископи Української церкви спільно звернулися до кожного соборового отця із проханням про молитву за свободу для Української греко-католицької церкви на території України, окупованої Радянським Союзом. Водночас вони просили усіх єпископів, щоб після повернення до місць свого служіння вони б повідомили уряди власних країн про порушення релігійної свободи в Україні. Ці прохання були сформовані в листах, які були вручені безпосередньо кожному отцю собору. Українські єпископи після закриття Другого Ватиканського собору залишали Рим із почуттям того, що своїми зусиллями вони приклалися до виконання своїх головних завдань, які поставили перед ними Вселенський собор та Українська церква.
Також вони були впевненими, що Боже провидіння в особливий спосіб чувало над Українською церквою, проявивши свою дію, зокрема, у міжсесійні періоди. Так, під час першого міжсесійного періоду було звільнено з довголітнього заслання очільника цієї церкви Йосипа Сліпого. Під час другого відбулося її церковно-канонічне оформлення, отримавши статус Верховного архієпископства. Під час третього Верховний архієпископ Української греко-католицької церкви піднесений до гідності кардинала. Другий Ватиканський собор познайомив світ з Українською церквою та її мучеництвом та водночас заклав наріжний камінь у її новітній історії, об'єднавши українські дочерні церкви в усьому світі з матірною церквою в Україні в особі Верховного архієпископа кардинала Йосифа Сліпого. Даною передачею ми завершуємо ознайомлення з участю представників Української церкви в Другому Ватиканському соборі, що міститься у п'яти передачах, і водночас завершуємо увесь цикл передач, присвячених історії цього собору, що становить загалом п'ятдесят п'ять усіх випусків.